Всім привіт, з вами Klaxon. Сьогодні ми порозмовляємо про нову пасхальну модифікацію в ШД, а саме про добавлення пасхальних яєць. Це щось по типу елексирів, тільки в самій е, катці вони не дають ніяких плюшок. Тільки при завершенні гри ці яйця обмінюються на винагороди. Також сьогодні вийшов новий скін на Нані. Зі скидкою він буде коштувати сімдесят дев'ять гемів, а так дев'яносто вісім. Сам його вигляд мені не дуже зайшов, але в нього дуже гарна анімація. Плюсом ще й дається дуже класна іконка. Трішки про саму модифікацію режиму для людей, які люблять їбатись в сраку. Це нова модифікація для ШД, щось по типу як еліксир, як я вже говорив, ці яйця будуть спавнитись рандомно. Ця модифікація називається пасхальні яйця. Збирай пасхальні яйця, щоб здобувати винагороди. Ну і зараз ми це перевіримо в грі. Я дуже довго намагався знайти ці яйця, але вони ніде мені не попадались, і тільки в третій катці на кінець вони заспавнились. Я був дуже радий і побіг зібрати їх. Справа зверху у мене з'явилось одне яєчко. Тільки вже при монтажі відео у мене вискочила думка, чи можливо оці яйця збирати за допомогою ульти Віллоу. Типу, кинути ульту на ворога і навести ворога на яйце. Кому воно дадеться? А якщо ви знаєте відповідь на це запитання, то, будь ласка, напишіть мені у коментарях, бо воно мене мучить. Ці яйця спавняться незрозуміло як, незрозуміло де, ну в рандомному місці, і нема ніякого часу, по якому це приблизно вимірюється, бо у мене було таке, що я ось тільки ну, взяв яйце, яке тільки що заспавнилось, і зразу заспавнилось інше, а потім зовсім не спавнились яйця. В цій грі щось приблизно те ж саме. Зараз ще заспавниться внизу зліва, і потім зовсім вже не буде яєць. Чи можливо це через те, що вже яд піджимає, я все одно не розумію, як це працює. Можливо, вони спавняться там, де тільки один гравець, в сенсі е, наодинці, так як і елексири, але це не точно. Ось, як ви бачите, зовсім вже не спавниться яєць. Тому я просто вирішив добити цього була і все.
Хто здох? Ти здох! Здох, блядь! Він, сука, здох, мій телефон здох, це пиздец, нахуй.
В цій грі я добув аж шість яєць і мені дало сорок чотири монети та дев'ять жетонів сили. Я помітив, що є ще квести на піни та спрей, тому я вирішив їх зробити. Першим я почав робити квест на пін. Це вже остання гра, і я так прекрасно юзнув ульту. Сам вбив цю бісячу вілоу, і я залишився єдиний, хто може стріляти з-за стінок в грі. Звісно, це дало мені велику перевагу в цій катці, і вони стали так ще й, що я їх просто закидав і вони померли.
По-дебильному.
І ось так було зроблено квест на пін. Сам пін виглядає досить прикольно, але мінус є в тому, що він не анімований. Ну, звісно, як і більшість безплатних пінів. Далі в черзі квест на спрей. Ось фрагмент уже з останньої катки, і квест виповнений. На кінець я забираю цей спрей та біжу в катку перевіряти, як він виглядає. Мені здається, що сьогодні я знайшов спрей, який буду юзати, напевно, щоденно, бо він, ну, виглядає гарно насправді. Зараз поставлю його трішки вище, щоб його було видно. Він насправді виглядає досить гарно, тому я залишу його в себе в швидкому доступі. Як загалом вам це великодне введення? Як вам нова модифікація в ШД, новий спрей, новий пін та, звичайно, новий скін на Нані? Буду чекати від вас відповідей в коментарях. Ну і на цьому все. Дякую, що ви переглянули моє відео. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк. Якщо вам не сподобалось, то можете не ставити. Я новий україномовний ютубер по Бравлу, тому якщо ти хочеш підтримати українське, то підпишись на мене. До наступних відеороликів. Всім удачі, бувай!